Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, і я довго думала над тим, на яку ж першу книгу зняти обзор, і вирішила, що спочатку буде правильним, якщо я знімлю огляд на свою поличку. До того ж вона в мене зовсім невелика і книг небагато, адже раніше я читала книги в більшості в електронному вигляді, почала їх купляти лише нещодавно, до того ж, коли ти живеш за кордоном на зйомній квартирі, купляти книги не досить розумно, адже при переїзді це тільки лишні коробки, тому не сильно зручно. І почну я огляд з верхньої полички в такій же послідовності, як розташовані книги. А тому перша книга, і відразу такий кирпічик, це «Ім'я вітру», вона в мене в українському перекладі, це епічне фентезі. І я її купила ще, здається, рік тому. Починала навіть читати, якщо це можна назвати починала. Тут буквально тридцять сторінок, навіть п'ятдесяти немає. Не знаю, чому я її закинула, адже це цікава історія, по багатьох відгуках знаю, що людям подобається. А це перша частина трилогії, є їх всього три частини, і наступні частини ще більші, ніж ця, хоча і в цій налічує, секундочку, сімсот дев'яносто сторінок. Да, багато читати. Я думаю, що колись, як в мене буде трошки більше часу, я обов'язково візьму і за цю е, частину і куплю собі продовження і прочитаю. Наступна книжечка дуже маленька, «Гудзики та мереживо». Вона зовсім мініатюрна, тут все, всього двісті вісімдесят, здається, сторінок. Так, двісті вісімдесят. Це перша частина з вісьми частин, здається, але я точно продовження не буду купляти, адже вона мені не сподобалась. Тут про мафію, про переслідування, про викрадення жінок. Не моя історія, я цю частину прочитала буквально за три години, така на раз, нехай буде, але продовжувати я не збираюсь. Наступна це роман Сари Джіо. Знаю, що ця авторка пише багато романів, і, здається, найвідоміший її роман – це «Бунгало». У мене ж з Лондона з любов'ю. Мені цю книгу подарували, здається, на восьме березня цього року або на чотирнадцяте лютого. Але я ще не встигла її прочитати, хоча це така ідеальна книга для подорожі, взяти з собою потяг. І, до речі, цього місяця в мене планується поїздка, тому я думаю, я її з собою візьму, прочитаю і зніму огляд. Якщо не сюди, то в TikTok точно.
Наступна книга «Боже, поможи!» <laughs> Переслідування Аделіни. Не раз говорила, що вона мені зовсім не сподобалась, хоча саме оформлення книги дуже гарне, мені подобається. Така дарк, темна. Це також перша частина трилогії, а можливо дилогії. Я не знаю, не дізнавалась через те, що мені вона не подобається. Знаю, що друга частина точно є, на що третьої не впевнена. Це також про переслідування, про письменницю, яка перебуває в депресії, не може почати писати якусь нову книгу. А, знайомиться з чоловіком, який починає її сталкерити. Згодом їй це подобається, але її історія мені не сподобалась, тому продовжувати не збираюсь. Це мало б відбутися. До речі, да, у мене є маленькі фанкопопи, це з кіндерів. Тут налічується дві колекції про квідич і звичайні головні герої, але ні одна, ні друга колекція повністю не зібрана, хоча коли вони ось так разом, здається, що їх досить багато. І наступна книга одна з найгарніших у моїй міні-бібліотеці. Це «Із крові і попелу», перша частина циклу. А загалом я весь цикл прочитала в електронному вигляді, ті книги, які вже є видані, але вирішила, що першу частину я собі куплю в бібліотеку. До того ж вона була в такому гарному виданні, це подарункове видання з кольоровими форзацами, дуже гарними. Також є відразу вклеєні оверлеї, що допомагає значно при прочитанні, адже вам відразу показують, як мають виглядати головні герої, не потрібно нічого додумувати. Дуже гарна книга. Покажу ще декілька. Прочитала я її два рази, коли перший раз читала в електронному вигляді, і вже коли купила в такому паперовому, також перечитала. Люблю. Наступна з'явилася в мене нещодавно. Остання з моїх придбаних книг, а точніше це був подарунок. Quicksilver – це романтезі. Я навіть, чесно кажучи, не читала а, анотацію до цієї книги. Бачила багато відгуків в booktok, що вона дуже класна, тому і купила собі її. Гарна книга з таким корінцем. І також є Ось така суперка подвійна. З інформацією про саму книгу, про авторку. Гарно виглядає. Поставлю її вже без суперки, аби не тратити час вдівати. Або ж покажу вам відразу наступні, щоб було помітно. І наступне в мене тут історія про Серу та Ніктоса. Це приквел до книги «Із крові і попелу». Але це, зачекайте, не перша частина. Перша частина у мене ось тут. Надіюсь, все буде добре, да. Ось. Це перша частина приквелу, це друга частина. У мене тут навіть є деякі закладинки, хоча позначки, хоча я не з тих людей, які ставлять позначки при прочитанні. Іноді мені це лінь робити, а іноді я настільки захоплена книгою, що відволікатися на будь-які стікери навіть не хочеться. Так, від того це перша частина, друга частина. Тут третя частина є відразу. Всі книги досить такі величенькі, багато читати. Вони в мене в англійському вигляді. І ось це заключна четверта частина цієї історії. Я прочитала лише першу та другу. Третю та четверту я не встигла прочитати. Ось тут на звороті показано всі чотири. І бути чесними, якщо говорити про «Із крові і попелу» і цією частиною, то загалом мені ця серія більше подобається. Але якщо говорити про перші книги обох циклів, то «Із крові і попелу» мені подобається значно більше. Хоча і та, істо-, і та, і та історія, вони обидві у моєму серці. Перейдемо до другої полички. Тут в мене знаходиться четверте крило. Перша частина в мене є як в українському виданні, так і в англійському. Але англійський в мене в м'якій палітурці. До речі, мінус м'якої палітурки. Я читала цю книгу лише один раз. І вона вже ось така пошарпана, кінчики загнуті. Але у Європі зазвичай продаються книги в м'якій палітурці. Якщо хочеш в твердій, потрібно значно переплачувати і не завжди ти її знайдеш. Тому я прочитала спочатку англійською, потім мені подруга, чи я сама купила? Здається, сама купила, е, собі в українському виданні. Хотілося просто перечитати, адже я люблю цю історію, мені дуже подобаються головні герої.
Також в мене є тут друга частина, тож вже далі тільки англійською, українською я собі не купляла. Ось це Iron Flame, друга частина, також в м'якій палітурці. І вийшла буквально цього року, десь два місяці назад, третя частина Onyx Storm. І вона в мене вже в твердій обкладинці. Да, я не з тих перфекціоністів, які складають всі серії одного вигляду, з одних видавництв. У мене навіть тут що друга, що третя, навіть різні видавництва, не те, що м'яка тверда палітурка. Але в мене була можливість купити в твердій, я купила в твердій. Тут ще з різом дуже гарним. Мені подобається. А так, то вона просто під суперкою просто чорна. Чорна з золотистим корінцем. Так, золотистий. Що ще в мене є на цій поличці, це ось така печатка з власної бібліотеки. Хочу показати, як вона працює на тій книзі, якої ще немає зараз. Ось тут, в принципі, я не ставила. Тут ваше е, особисте ім'я. Ви просто прикладаєте, надіюсь, видно, до книги. Получилось догори ногами, але нічого. І в будь-якому разі ось. З бібліотеки Олександра Іванчук. Класна штука для тих, хто любить читати, хто збирає свої бібліотеки. На подарунок можна буклаверу подарувати. Це також був подарунок від моєї подруги. Ще в мене є закладинка, також це до четвертого крила, свічка. Хоча, знову ж таки, я не любителька свічок, не закидайте мене камінням, я не часто їх купляю, і якщо в мене вони є, то це або подарунок, або десь були додаткові, продавались чимось. І також в мене є дракон, який надрукований на три де принтері. Зазвичай він світиться, просто цього разу я його не вмикала. Перемістила вас трішки нижче, аби було зручніше показати наступну поличку. І тут в мене знаходиться вся серія а, книг Двору шипів і троянд. Також в мене в англійському виданні ось така, всі вони йдуть з суперками. Під суперкою лише просто чорна книга. На корінці написана назва, авторка. І, в принципі, більшості видавництв працюють так, що вони випускають кольорові суперки, а самі книги чорні. А ця відрізняється від частини до частини лише кольором форзацу. Це перша частина. Я не буду всі діставати.
Їх є п'ять. Ось ця в мене лише тут просто в суперці, адже на даний момент я читаю п'яту частину, історію про Несту. Прочитала я, здається, десь двісті сторінок, і мені подобається, бо і загалом я дуже люблю цю серію. Думаю, як і більшості людей, які люблять читати, починали своє знайомство з фентезі саме з цієї серії. Я не виключення, тому це моя перша любов, і я так дуже трепетно ставлюся до цієї історії. Єдине, що скажу, у мене всі ці п'ять книг були ось в такому боксі. Тут трішки є дефект при транспортировці книг, <laughs> але нічого. Ось, до речі, як виглядає авторка, яка написала цю серію. Ну і наступна книга, я вже розповідала, це про Серу та Ніктоса. Вона просто в мене тут стоїть для того, щоб так гарніше мені виглядало, але в принципі вона б мала бути там повише. Також в мене тут є Дамблдор, хоча самих книг Гаррі Поттера в мене немає, але я дуже хочу саме в кольоровому а, виданні Абаби Галамаги, здається, такі великі книги. І також в мене є бузинова паличка. До речі, ми її замовляли з китайського сайту, але вона прийшла досить якісна. Я не очікувала, це взагалі не пластик, не знаю, що це за матеріал, але вона виглядає як справжня. Клас, мені подобається. І також в мене є тут два піни з шоколадною жабкою. Хто дивився Гаррі Поттера, той знає. І тут е, історія, казка про дари смерті, подарунки смерті, але в стилі Ван Гога. Прикольний пін, мені подобається. І ми перейшли вже до останньої моєї полички. Тут в мене знаходяться романи, ромкоми. І перший це Icebreaker. Нещодавно в е, українській, здається, Віват, е, українською «І зійде крига» видав цю книгу. Це історія про хокеїста, такий хтивий романчик. На один раз мені було цікаво прочитати.
І відразу наступна книга — це з того самого циклу, що і Icebreaker, друга частина, але уже про іншу пару, про друзів, я так розумію. Але я її ще не встигла прочитати. Думаю, якщо буду їхати кудись у відпустку, чи знову ж таки просто в поїздку, взяти таку маленьку книжечку з собою дуже зручно, тому просто чекаю свого часу. Перша частина, я ж кажу, мені сподобалась, тому чекаю такого ж і від другої частини. Далі а, також вже інші е, романи від іншої авторки, це Twisted Love і Twisted Games. А ці е, книги дещо мені більше сподобалися, ніж цикл Icebreaker. А, якщо говорити конкретно про ці дві книги, то Twisted Games мені на голову цікавіше було, на голову вище, ніж Twisted Love, але це також непогано. Є ще дві частини, я думаю, я якось їх собі докуплю. До того ж вони маленькі, такі книги зручно тримати в себе, <laughs> коли переїжджаєш. І наступні дві книги, знову ж таки, спортивні романи, але в мене є лише дві книги з циклу, в циклі, здається, п'ять книг, але п'ята ось-ось має вийти десь цього року, здається. Я поки що прочитала лише Mile High, до другої частини я не дійшла Right Move. Знову ж таки, історія розповідається про друзів, і в кожній частині це в нас інша пара, але вони об'єднані одним, одним світом, і взагалі події відбуваються в одному місті Чикаго. Перша частина мені сподобалась надзвичайно, і знову ж таки, коли ти читаєш книгу в м'якій палітурці, відбувається ось що. Я її прочитала буквально раз, але вона вже тут зігнуті, пленочка ось ця відходить. Ну нічого страшного, зате помітно, що вона прочитана. <laughs> І останні книги, про які я сьогодні розповім, це «Трон зі скла». У мене є три частини. Відповідно, і лише три частини в українському перекладі є на даний момент. І... Ой-ой, ну це мало бути. Ось так поки буде. І, чесно кажучи, «Трон зі скла» – це моя теперішня любов. Чомусь я довго не наважилася читати цю історію, хоча вона вийшла ще в якомусь дві тисячі енному році, коротше, дуже давно. Але дочекалася я тільки тоді, коли наше українське видавництво «Віват» почало його перекладати.
Прочитала першу, відразу ж другу, буквально, я не знаю, за три дні я прочитала перші дві частини. Вони мені дуже сподобались, хоча кажуть, що зі всього циклу перші дві є найслабші, і якщо мені перші дві так, так сподобались, то я просто не знаю, чого очікувати в наступних частинах. Третю частину я прочитала також нещодавно. З нетерпінням чекаю продовження. Знаю, що четверту частину Віват видасть ось-ось в травні цього року, а потім приквел. І взагалі історія складається всього з восьми книг. Тому читати є що і чекати довго. Не знаю, можливо, якщо в мене буде нетерплячка, я собі куплю продовження англійською. Знову ж таки, я розумію, що половина буде українською, половина англійською, але для мене це не проблема, мені головне прочитати, коли мені цікаво. Ще лиш покажу, що в мене є декілька оверлеїв до першої частини, мені їх подарувала подруга, це також від Віват. Дуже гарні. Хоча я дещо по-іншому уявляю головних героїв, як вони виглядають. Але нехай будуть гарні, тому чому б ні. Ну що ж, ось такий був огляд на мою книжкову поличку. Знаю, книг зовсім небагато, але, як вже казала раніше, також я деякі з них читаю і в електронному вигляді, лише для моєї зручності. Також я люблю фанфікшн, я є давньою фанаткою історії про Драміону, тому інколи від важких фентезі я відволікаюсь на такі легкі історії. Дякую за перегляд, надіюсь, вам було цікаво. І не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей!